Всім доброго дня, Міні-Агро Івано-Франківськ, Калуське шосе 28. Перед вами LOVOL 504 Б. Тракторець в темно-синьому кольорі з кабіною, підігрівом та кондиціонером. Передні шини 8,3 на 20, задні 12,4 на 28. Примусова навіска, дві пари гідровиходів, вал відбору 540 на 1000, додатковий гідробак. <clears throat> На реверсі два насоси НШ, посилені редукторні мости, передні противаги та задні на колесах, радіатор спереду, мотор А498БТ, чотирьохциліндровий, кабіна в сірому пластику, досить якісний пластик, крісло, кабіна простора, широка, <clears throat> рычаг на вал відбору, понижена, повишена, передачі, ручний газ, панель приборів, гідропідсилювач керма, блокировка заднього диференціалу, реверс. Ось такий тракторець зараз на акції в Міні-Агро Івано-Франківськ, Калуське шосе 28. Знаходимось біля авторинку. Надаємо 2 роки гарантії, доставка по Україні безкоштовна.